Тайфун Нісат, що пройшов головним островом Філіппін, залишив по собі шістнадцять жертв. Ще чотири людини зникли безвісти. Низовинні райони країни, в тому числі і частина тринадцятимільйонної столиці Маніли, опинилися під водою. У вівторок не працювали школи, державні установи, повітряний та водний транспорт. Постраждали електричні мережі, через що тисячі людей зустріли вечір без світла. Іншою втратою для острівної країни став врожай. Стихія вразила основний сільськогосподарський регіон. Влада поки що не знає, чи призведе це у майбутньому до продовольчих ускладнень. Фермери тільки почали підраховувати збитки. Нісат мав третю категорію, коли наблизився до Філіппін. Він приніс вітри швидкістю до ста сімдесяти кілометрів на годину. Зараз тайфун прямує в напрямку В'єтнаму, проте він значно втратив силу, мандруючи суходолом, сказали синоптики.